Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. Називається воно «Квітковий вазон».
Послухайте загадку. Навесні вони розквітнуть, влітку пахнуть і блищать, а восени пелюстки їх листя землю вистеляють. Що це? Так, це квіти. Де ростуть квіти? У саду, на клумбі, вдома у вазоні. Які вони бувають? Так, тюльпани, ромашки, троянди, фіалки. Для чого люди вирощують квіти? Для краси, гарного настрою, для свята. Давайте і ми з вами зробимо квіти у вазоні.
Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу і ось такі заготовочки, клей, звичайно ж, серветочка, клейонка та пензлик. Починаємо спочатку, будемо клеїти вазон. Ось такий, вирізаний з коричневого паперу різнокольорового. Беремо пензлик та починаємо промазувати клеєм наш вазон для квітів. Так, намазуємо добре клеєм. Ось так. По краях намазали та приклеїли. Приклеїли та серветочкою добре притиснули. Ось так. Так, тепер беремо. У нас є ось такі зелені листочки. Ось такі довгі вони. Намазали теж, приклеїли. Так. Ще в нас є ось другий листочок. Теж ось так намазали, приклеїли. Ось так, притиснули. І останній ось такий, третій у нас є листочок. Давайте теж з вами клеєм намазуємо. Добре, ось так. Та приклеюємо ось сюди. Ось так буде. Притиснули. Так. І у нас є ось такі квіточки різнокольорові. Це у нас фіолетова квіточка. Можна тільки серединку намазати. Та приклеїли. Потім є ось така помаранчева квіточка. Так. Ще ось така фіолетова є. Так. І ось так всі квіточки, що у нас є, ми з вами приклеїмо. І остання квіточка. Ось так приклеїмо та добре притискаємо. І подивіться, ось такі квіти в вазоні у нас вийшли. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!